Я знімаю четверте відео на дачі. І сьогодні я знімаю відео, як мене викрадають. Мене буде викрадати моя с- хазяйка Віка. Ой, почалось. А, рятуйте, викрали! Допоможіть, рятуйте, а! Ой, допоможіть хто-небудь, мене зв'язали. На пояс. Ні, ніхто тобі не допоможе. Ха-ха-ха. А, допоможіть. Я зможу звідси пасти. Не рятуйте. Рятуйте хто-небудь, допоможіть. А, падаю. Шнурок може не витримати. Рятуйте. Народ, я майже втекла. Майже примайже вилізла. Майже витягнула ноги. Вилізла зі шнурка, тільки тепер треба розв'язати ноги. Народ, я майже розв'язала ноги, але це дуже важко. Допоможіть хто-небудь. Нарешті я розв'язалась, тепер можна встати і йти додому. Я йду додому. Нарешті я вдома, можу тепер відпочити. Всім пока, підписуйтесь на канал і ставте лайки.